People can go through life feeling powerless and unable to withstand the storms that come their way.
Люди можуть жити, відчуваючи себе безсилими і нездатними протистояти бурям, які виступають проти них.
But God has given every believer, following
Але Бог дав кожному народженому згори віруючому владу над ворогом і силу перемагати.
power to overcome. In fact, Jesus made it having the Holy Spirit for those who follow him.
Фактично, Ісус чітко сказав, що присутність Духа Святого дуже важлива для тих, хто йде за Ним. Дізнайтесь про те, як Бог хоче наповнювати вас своєю силою з допомогою Духа Святого.
Discover how God wants to fill you with his power with the Holy Spirit.
Все, що вам потрібне від Бога, буде сповнене.
The Bible says
Біблія говорить, той, хто у вас більший за того, хто у світі, Дух Святий – це сила Божа.
power of God.
Дізнайтесь, як отримати відкриття і будьте переможцями з допомогою Духа Святого. Він ваш заступник, утішитель і той, хто обіцяє привести вас на всю істину. Усвідомте силу Божу, яка знаходиться всередині вас. Наповнюйтесь Духом Святим і входьте у покликання, яке Бог має для вас.
Realize the power of God that's inside of you. Be filled with the Holy Spirit and step into the destiny God has for you. The Holy Spirit in you is your intercessor, standby, comforter, teacher, and friend.
Дух Святий – ваш заступник, утішитель, вчитель, друг і той, хто стоїть поруч.
Learn how to be led by the power of the Spirit within you.
Дізнайтесь, як бути керованими силою Духа всередині вас.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
And this is the Victory broadcast.
Після закінчення вчорашньої передачі професор Стівенс, я і студенти, ми говорили про духовну сферу
Now, when we closed yesterday, Professor Stevens and I and the class, we were talking in the Spirit.
і про те,
There are people that have been transported in the Spirit.
що люди переміщувалися в дусі.
I experienced this in a small way when I was in Jamaica.
Я мав такий досвід частково, коли був на Ямайці.
And the Lord instructed me before I went there to go up in the mountains and teach faith.
Господь перед цим сказав мені: їдь в гірську місцевість і навчай там про віру.
Well, and I was up there, and of course,
Тож я поїхав туди, і ми були в горах. А церква була розташована між двома горами.
we were in a mountain region area, and the church was in between these two mountains like that.
Ось так. Гори були з боків.
The mountains were this, like this, and there was this little trail between the churches, or toward where the church was.
І там пролягала дорога.
The church was right here.
Церква була ось тут. Це була доволі велика церква.
Size church. And people were in there. They said, we've been fasting a day a week for a year.
Зібрались люди, і вони сказали: ми постились день на тиждень протягом року, щоб Господь привів до нас когось і навчав про віру.
The Lord sent us somebody to teach us faith. And this young woman,
І там була одна дівчина, віком десь років 12.
she looked like she was about 12 years old. I found out later she was 18.
Але пізніше я дізнався, що їй було 18.
But she had a bad heart, rheumatic heart.
І в неї було хворе серце, вона страждала на ревматизм.
They told her all the time, you just die any minute now. Well, she did during church.
Їй постійно казали: ти через хвилину помреш.
Just as church was over, and her mother screamed, "My baby's dead, my baby."
І вона померла під час зібрання. Після закінчення зібрання її мати закричала: «Моя дитина мертва, моя дитина мертва».
I was standing right there, and when that happened,
Коли це сталося, я стояв неподалік. Я щойно вийшов з церкви.
and
Діакон Льюіс був поруч.
just came out of church, Deacon Lewis, and he had a flashlight.
І він мав ліхтарик. Лише один.
He's the only one. I grabbed that flashlight, turned around, and it was about
Я схопив той ліхтарик, розвернув його, і це сталося десь за 50 кроків від нас. Я розвернувся, щоб зробити перший крок.
steps or so that I put my foot on that first step, and
І не пригадую, чи були ще кроки.
I don't remember the other step.
Бо мій наступний крок був вже біля тієї дівчини.
My next step was on top of that
Тобто 50 кроків за один раз.
Оце так.
І та дівчина воскресла з мертвих.
50 steps, just like that. And that girl was dead.
Вона воскресла.
Хвала Богу.
So when I got up there, she was
Тож, коли я потрапив туди, вона досліджувала слово і просто впала.
studying, and she just fallen. Her daddy picked her up like this, and when I got up there, he just turned around, and she was hanging.
Її батько підняв її ось так. І коли я підійшов, він просто розвернувся, а вона звисала на його руках.
And when I turned around, and of course, facing me, and she was cold.
І коли він розвернувся, то її обличчя опинилось переді мною. І її тіло було вже холодне.
And I said, in the name of Jesus, walk.
Я сказав: «В ім'я Ісуса, ходи!»
And then I said it a little bit louder.
І потім я сказав це трохи голосніше. Фактично, я вигукнув: «В ім'я Ісуса, ходи!»
I shouted it, in the name of walk. And I just heard it in my spirit, hit her in the stomach.
І я почув це в своєму дусі. Вдар її в живіт. Тому я сказав: «В ім'я Ісуса, ходи!»
I just said, in the name of Jesus, walk. And she lunged like this and said,
І вона смикнулася так і сказала: «Тату!» І зі мною трапилось два таких випадки.
so there was two of those.
Хвала Богу.
That experience was all same place.
Це сталося в одній місцевості.
Now let's go back where we were yesterday,
А зараз повернімося туди, де ми зупинилися вчора.
and we'll see it again in the 6th chapter of John,
І ще раз розглянемо 6 розділ Євангелія від Івана, 15 вірш.
15th verse. When Jesus therefore perceived that they would come and take him up king, he departed again into a mountain himself alone.
Коли Ісус дізнався, що хочуть прийти і несподівано взяти його та настановити царем, то знову пішов на гору один. Коли ж настав вечір, учні його зійшли до моря, увійшли в човен і попливли на другий бік моря, в Капернаум.
And when evening was now come, his disciples went down and entered into a ship and went over the sea toward Capernaum. That's where his headquarters lived.
Там був офіс його служіння.
That's where Peter's house was.
Там був дім Петра і там був дім Ісуса.
And that was home. And Jesus would not come to them.
А Ісус не приходив до них.
When the sea arose, there raged a great wind and waves.
Дув сильний вітер і хвилювалося море.
So when they had rowed about 5 and 20 or 30 furlongs, they see Jesus walking on the sea and drawing nigh unto the ship, and they were afraid.
І, пропливши 25 чи 30 стадій, вони побачили Ісуса, що йшов по морю і наближався до човна. І злякалися.
But he said, it is I, be not afraid.
Але Він сказав їм: «Це я, не бійтесь».
And they willingly received him into the ship.
Вони хотіли взяти його у човен.
They willingly received him into that boat.
Бачите? Вони хотіли взяти його в той човен, бо без нього у них виникли проблеми.
They were in trouble without him in the boat.
І без Ісуса в вашому човні теж будуть проблеми.
And you're in trouble without him in the boat. And if you don't know Jesus as your Lord, you're drowning right now.
Якщо ви не знаєте Ісуса як свого Господа, то ви тонете прямо зараз.
І ваш човен тоне.
And your boat's going to sink one of these days.
Тобто Ісус потрібен вам, і Він потрібен вам зараз.
And you need him right now, right now. And all you need to do is say, Jesus, come into my heart.
Все, що вам потрібно зробити, це просто сказати: «Ісусе, увійди в моє серце.
I receive you as my Lord and my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя, і я славлю Тебе і дякую Тобі.
And I praise you and I thank you. Now fill me with your power of your Holy Spirit now.
Наповни мене зараз силою Твого Святого Духа.
Amen.
Амінь.
Амінь».
Ви миттєво переходите від темряви до світла.
Так.
Звичайно.
Ну, це занадто легко, брате Коупленд.
No, Jesus did all the hard
Ні, бо Ісус виконав всю найважчу
Так.
work. He suffered more than any man ever will before or since.
частину. Він зійшов в пекло, Він страждав більше, ніж будь-яка людина до чи після нього. Але Він не може помолитися замість вас. Він залишив легку частину
But he didn't pray prayer.
Так.
He left the easy for me.
для вас і для мене.
Now notice this.
І зауважте. Отже, вони повертаються додому.
So they were going home. Then they willingly received him into the ship or into the boat, and immediately the ship was at the land where they went, that is at Capernaum.
Вони хотіли взяти його в човен, і човен одразу ж пристав до берега, куди пливли. Вони прямували в Капернаум. І в своїй Біблії навпроти цього вірша я написав: Ісус поспішав додому.
I wrote out here in the margin, Jesus was in a hurry to get home. Well, I read that again and again and again, and I began to meditate.
Я читав це знову, знову і знову і роздумував над цим.
People that don't meditate
Люди, які не роздумують над Словом Божим, мало що отримують.
don't get much. Read it, take it in the book of Joshua, you see it there.
Читайте і приймайте записане в книзі Ісуса Навина в першому розділі.
First chapter.
Господь сказав Ісусу Навину:
Anyway,
«Я буду з тобою, як я був з Мойсеєм.
well, the Lord told Joshua, he said, I'll be with you as I was.
Тому роздумуй над моїм словом вдень та вночі, і тоді ти знатимеш, як виконувати записане в ньому».
Now you meditate on my word day and night. And then you will observe, you'll know how to do what's written there. And it rose up on the inside of me.
І це дуже сильно піднялося в мені. Він сказав:
And
«Кеннете, я подібний до тебе.
he said, just on that, just strong on the inside.
І я хотів потрапити додому.
Well, he said,
Я хотів поспати в своєму ліжку».
I'm like you. I want to get home.
І він сказав: справа в тому, що вони були дуже і дуже втомлені.
I want to sleep in my own bed. But he said, the main thing is they were very, very tired.
І я хотів, щоб вони відпочили вдома.
And I needed them at home.
Тому ми просто зробили це. Це зробив Дух Божий.
We just did it. That was the Spirit of God.
Дух Божий вмить переніс
Так, вірно.
Transported them instantaneously, that quick.
їх. Миттєво. В дусі
In the Spirit,
вони опинилися вдома.
they were home. Let me read this.
Дозвольте мені прочитати це. Я маю переклад Пешен. Я відкрив його на своєму телефоні. Від Іоанна 6 розділ, 21 вірш. Вони хотіли взяти його у човен. І тієї миті, коли Ісус увійшов у човен, вони миттєво були перенесені на інший бік. Тієї миті, коли Він увійшов у човен.
Одразу, як він увійшов в човен.
The moment he stepped in the boat,
Без нього в тому човні це була б ще одна ніч, проведена на воді.
without him in that boat, it was just another night on the water.
So this is learning cooperate with power.
Це показує, як потрібно вчитися працювати разом з силою.
The miracle was happening in their hand.
Чудо відбувалось у їхніх руках.
They didn't feel it.
Вони не відчували його.
They didn't sense it.
Вони не відчували його.
So you could be sitting in the middle of a miracle and not sensing
Послухайте, ви могли сидіти прямо посеред чуда і не відчувати нічого, що відбувається навколо
Так, так.
Jesus pulls away from them because they want to make him Messiah.
вас. Ісус пішов від них, бо вони хотіли зробити його царем, Месією. Наближалася Пасха, і він йде.
And he pulls away. I've got a little map here, Brother Copeland, I think they're going to on the screen there.
Я маю невелику карту, брата Коупленд, і я покажу вам. Я думаю, що це виведуть на екран.
This shows the Sea of Galilee.
Це показує Галілейське море.
And in John chapter 6, verse 1, I always thought it was on the right-hand side of that map over there at Bethsaida.
Шостий розділ Євангелія від Іоанна, перший вірш. Я завжди думав, що з іншого боку на цій карті Віфсаїда. Ось воно, якщо ви хочете подивитись на це.
Here it is here. I don't know if you have it.
Я не знаю, чи видно вам чи ні.
On the right-hand side, Capernaum, as you can see right there in the center of that,
З іншого боку Капернаум, і ви можете бачити прямо в центрі, що вони залишили Тіверіаду.
they left Tiberias.
Вони у Тіверіаді.
They're over by Tiberias. How do I know that?
Звідки я це знаю?
John chapter 6, verse 1, locations on the lake are given away by where they're at on the lake is given away by the location.
Від Іоанна, 6 розділ, перший вірш. Місце знаходження на озері, чи те, де вони знаходились, було записане тут.
After these things, Jesus went over to the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias.
Після цього пішов Ісус на інший бік моря Галілейського, до околиць Тіверіади.
Tells us what side of the lake they're on.
Це говорить нам, з якого боку озера вони знаходились.
As you look at this, the Sea of Galilee, and you come down, and you have Capernaum, Gennesaret, Magdala, Tiberias.
І коли ви подивитесь на це, ось Галілейське море. Ви опускаєтесь вниз, і там бачите Капернаум, Генісарет, Магдала, Тіверіада і далі Гадара.
And then down here you have Gadara.
Гадаринський одержимий.
That's where Jesus delivered that man and took clothes for him before he left.
Там Ісус звільнив того чоловіка і одів його ще до того, як пішов звідти.
Now, interesting thing, right there by Magdala, and still there today, a great, great big cliff, and it's called Mount Arbel.
І ось цікава річ, прямо біля Магдали. І це і сьогодні знаходиться тут. Є великий обрив. І він називається горою Арбел.
Mount Arbel, on the top of it, and an Israeli guy showed me this.
Гора Арбел, на її вершині, і гід в Ізраїлі показав мені.
He said, this is where the feeding of 5,000 happened.
Він сказав, тут сталося нагодування 5000 людей.
I said, well, no, it's across the lake over by Bethsaida.
Я відповів, ні, це з іншого боку озера у Віфсаїді. Він сказав, ні, там Ісус нагодував 4000.
4,000. And I said, how do you know this?
І я запитав, звідки ви знаєте?
And he walked me through the Jewish Orthodox guide was walking through John chapter 6.
І він показав мені іудейський ортодоксальний путівник і відкрив для мене 6 розділ Євангелія від Іоанна. І він сказав, ні, це Тіверіада.
And he said, no, it's Tiberias. And he goes up into the mountain.
І він зійшов на гору.
There's a very big mountain right there that divides.
Там є велика гора, яка розділяє це. Вона знаходиться біля Магдали, між Магдалою і Тіверіадою.
It's right by Magdala, between Magdala and Tiberias. And the top of the mountain is a grassy knoll that you could easily set 5,000 people.
І вершина цієї гори – це велика трав'яна чаша, брата Коупленд, і там легко можна посадити 5000
Хвала
And it
людей.
Богу.
says they were sitting in the grass.
І написано, що вони сіли на траву.
That's the road that
Це дорога, якою йшли до Назарету і Кани.
Cana. Jesus was very familiar going from Nazareth over to Capernaum.
Ісус добре знав цю місцевість, ходячи з Назарету до Капернауму.
But in all of these things, it's the power.
Але у всьому цьому це сила Божа.
Now, you just invite people to accept Jesus as their Savior.
Ви щойно запросили людей прийняти Ісуса своїм Спасителем. Давайте відкриємо 6 розділ Євангелія від Іоанна.
Go on down to John chapter 6. They ask him,
Наступного дня, це 22-й вірш.
let's see, the day following the people, verse 22, which stood on the other side of the sea, saw that there was none there, save the one wherein the disciples were entered, and that Jesus went not with his disciples, but the disciples And the other boats from Tiberias
Це 22-й вірш. Народ, який стояв з цього боку моря, побачив, що там, окрім одного човна, до якого увійшли учні його, іншого не було. І що Ісус не входив до човна з учнями своїми, а відпливли одні учні його. А тим часом припливли з Тіверіади
Так.
come into the place where they did eat bread.
інші човни, до того місця, де їли хліби за благословенням Господнім.
The place they ate the bread.
And Tiberius
Отже, коли люди побачили, що там нема ні Ісуса, ні учнів Його, то увійшли в човни або попливли і припливли в Капернаум, шукаючи Ісуса.
therefore saw Jesus was not there, neither his disciples. They also got in the boat and took to shipping seeking him. Rabbi, how'd you get here?
Учителю, коли ти прибув сюди?
Хвилиночку, зупинись.
37.
37-й вірш.
All that the Father gives me come to me.
Все, що Отець дає мені, до мене прийде.
Him that cometh to me, I will in no wise cast.
І того, хто приходить до мене, я не вижену геть.
Now, you may say, well, my preacher, you have no idea what I've done.
І ви, можливо, кажете, проповіднику, ви не уявляєте, що я накоїв.
No, I don't even know you, but I know Jesus.
Так, я не знаю. Я навіть не знаю вас.
And I can see right here what he said, and what he said is eternal.
Але я особисто знаю Ісуса. І я знаю, що Він сказав, і те, що Він сказав, воно вічне.
Him that comes to me, I will in no wise.
Того, хто приходить до мене, я не вижену геть.
I don't care what you've done.
І байдуже, що ви накоїли.
He's fixed it.
Він це виправить.
Yeah.
Так.
Look up at 28.
Подивіться 28-й вірш.
They said unto him, what shall we do that we might work the works, or what shall we have power?
Отже, сказали йому, що нам робити, щоб творити діла Божі? Або що нам слід зробити, щоб мати силу?
Yeah.
Так.
That you just did.
Робити те, що ти щойно зробив.
And he said unto them, this is the work of God, that you believe on him he hath sent.
Ісус відказав їм, ось діло Боже, щоб ви вірили в того, кого Він послав.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
That's it.
Ось воно.
Well, while we're there, <laughs>
Доки ми тут, гляньте 53-й вірш.
it is now in the 53rd verse, he starts to talk about, I mean, he's talking about
Він починає говорити про... Він говорить про себе, і він сказав:
himself. And he says, verily I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you.
«Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і пити крові Його, то не матимете в собі життя.
Whosoever eats my flesh and drinks my blood hath eternal life, and I will raise him up at the last day.
Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня.
For my flesh is meat indeed, my blood is drink indeed.
Бо тіло моє – це справжня пожива, і кров моя – це справжнє пиття.
He that eats my flesh and drinks my blood dwelleth in me, and I in him.
Хто їсть тіло моє і кров мою п'є, перебуває в мені, і я в ньому.
And then, as the living Father has sent me, the living Father,
Так.
Як послав мене живий Отець, Дух
Так, сер.
has sent me, and I live by the Father, so he that eateth me shall live.
Божий, як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, то і той, хто споживає мене, житиме мною.
Verse 59, these things said he in the synagogue in Capernaum, at home.
59-й вірш. Це говорив він в синагозі, коли навчав Капернаумі, тобто вдома.
Now look,
І прочитайте 61-й вірш.
verse 61, does this offend you?
Чи це спокушає вас?
Verse 63, are you ready for this?
63-й вірш. Ви готові до цього? Я весь час думав про це.
I've been thinking about this whole time.
І ми вже наблизились до цього.
I didn't know how I was going to sneak my way around in here, but we're there.
Ми вже там.
We're there.
Ми там.
It is the Spirit.
Це дух.
It is the Spirit that quickens or makes alive.
Це дух животворить, а плоть ні на що не здатна.
The flesh profiteth nothing.
Слова, які я кажу вам, це дух і життя.
The words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Але є дехто між вами, що не вірять.
But there are some of you that believe not.
Бо Ісус знав від початку, хто не вірує і хто зрадить Його.
For Jesus knew from the beginning who they were that believed not and who should betray him.
Він знав це від початку.
He knew from the beginning.
Він знав це.
Це почало вимальовуватись для нього.
Так. Кажу вам, Біблія просто дивовижна.
I tell you, the Bible is so marvelous.
І це працює.
It works, and the more you study it, and the more you see, and it begins to all weave together.
І що більше ви досліджуєте її, то більше ви розумієте, і все починає складатися в одну картину. Це найчудовіша річ на цій землі.
It's the most magnificent thing on the earth.
Це Бог проявлений на землі.
It is on the earth manifest.
Саме тому багато людей ненавидять Біблію.
That's the reason people hate it.
Так.
І вони не хочуть мати з нею нічого спільного.
That's the reason people don't want anything to do with it. No, white man writing a bunch of old junk.
Ну, це написали білі люди, просто написали все це сміття. Ні, це не написано білими людьми.
No, they are not just a bunch of old white men.
Ні, це були люди з Близького Сходу.
No.
Це були юдеї з Близького Сходу.
They are Middle Eastern Jews.
Вірно. Всіх різних відтінків.
Всіх різних відтінків.
Абсолютно вірно. Їм важко визнати це. Ісус навіть запитав у 12.
І коли вам доведеться мати справу з ефіопськими юдеями,
Так.
вони всі темношкірі.
Вірно.
І вони теж юдеї. Тому ви не можете сказати, це написано білими людьми.
So you can't say it's just a bunch of old white men.
Ні, це не так. Зовсім не так.
Ні.
It has nothing to do with the color of anybody.
Це не має нічого спільного з кольором шкіри.
It has nothing to do with their body.
Це не має нічого спільного з чиїмось тілом.
Мойсей одружився з ефіоплянкою.
Так.
Тобто все це взаємопов'язане.
All through there. And it has to do that.
І воно не має нічого спільного з цим.
This is why he's trying to get
Ось чому Ісус намагався вивести їх з природного мислення. І коли вони годували 5 тисяч людей, і диво відбувалось в їхніх руках, вони не розуміли цього, вони продовжували думати природними категоріями.
even when 5,000 there, hands are not aware of it. And so this whole night and next
Всю ту ніч і наступного дня він виводив їх з цього і відкриває себе.
until he's revealing himself to him for what he's doing.
Ось що він робить.
Правильно.
That I am the bread of life.
Я є хліб життя.
I'm the one that fed you in the wilderness when your fathers ate manna.
Я той, хто годував вас у пустелі, коли ваші батьки їли манну. То був я.
It was me, and I'm doing the same thing now.
Я роблю сьогодні те саме.
It's interesting because
Це цікаво, бо Єлисей зробив те саме, нагодувавши групу людей.
and Jesus fulfilled what's happening here.
Ісус виконав це. Подивіться, що тут сталося.
He's fulfilling the first
Він виконує перший завіт.
Так.
beautiful thing.
Чудово.
Це завжди нагадує мені.
It always reminds me of this
Це історія про чоловіка, в якого була призначена зустріч, і він взяв з собою сина.
a man that had and took his son.
Хоча ні, вони зустрілися, але це не має жодного значення.
Oh, no, I think
У нього була фотографія,
he had this picture,
і він просто порвав її на маленькі шматки і сказав: «Синку, сідай ось тут і з'єднуй всі ці шматки в одне, і я залишу тобі підказку.
and so he tore it in little, and he said, sit down there and all of that.
Це фотографія людини.
He said, now I can give you a clue.
Тобто тобі потрібно зібрати всі ці шматки в одну картину».
It's a picture of a man, and you put all the pieces together.
And so he went in and had his appointment and came back.
Тож він поїхав на заплановану зустріч, і коли повернувся, син вже очікував на нього.
And he was sitting there. He said,
Він сказав: «Ти вже зібрав?»
"You've already put this together."
Той відповів: «Так».
He said, "Yes, sir." How did you do it so fast?
Як тобі вдалося зробити це так швидко?
Well, there was a picture of the world on the other side, and it was easier to do.
Що ж, з іншого боку було зображення земної кулі, і цю картинку було легше зібрати. Його батько відповів:
Well, you get the man right, you get the world right.
Так.
коли збираєш правильну людину, то і світ збирається правильно.
Вірно.
You get this right, and it'll make the people right.
Виправте це, і це виправить людей.
Вони хотіли, щоб Ісус був у них природним царем.
The timing's all wrong.
Але час був
See, they're not led
Так.
невідповідний.
by the Spirit.
Вони не були керовані Духом Святим.
Led by the Spirit.
Ісус був керований Духом у всьому, що Він робив.
He didn't believe the press crowd right there.
Він не поступився тиску натовпу.
And he starts talking to them sternly to get them to listen.
Він почав говорити з ними трохи суворіше, щоб вони послухали. Хто має вуха, нехай чує.
Him who has an ear, hear.
Він говорив це знову, знову і знову.
Over and over and over.
Ми живемо на цьому боці.
Now we live on this side. We have glory.
Дух Святий знаходиться всередині нас.
Слава Богу.
Another example of
Ще один приклад дії сили, і вони не розуміють цього у 5 розділі Євангелії від Луки.
and they're not aware of it, is in Luke chapter 5, and that's in Capernaum.
Це в Капернаумі. Ісус навчає у своєму домі.
And he's teaching in his house, and four guys go up on the roof,
І 4 чоловіки вилізли на покрівлю
Yes.
and they
Так.
і
lower the man
Так.
опустили людину, розібравши покрівлю.
through there. And Luke chapter 5, verse passage
І у 5 розділі Євангелії від Луки, 17 вірші говориться: одного дня, коли він навчав, і сиділи поблизу фарисеї вчителі закону, котрі прийшли з усіх міст Галілеї, Іудеї та всього, що навколо озера, Іудеї та Єрусалиму, і сила Господня була з ним, щоб зціляти.
there were Pharisees and doctors of the law sitting by throughout every town of Galilee and all and Judea and Jerusalem, and the power of the Lord was
Now, Greg, I thought <clears throat> that that was a hostile crowd,
Знаєш, Грегу, я думав, що ці люди були налаштовані вороже.
but then
Але потім я почав роздумувати над цим.
I began to meditate that he was not in a hostile crowd.
Ісус не був посеред вороже налаштованого натовпу.
He was because in the book of Mark it says he was in the house.
Він був вдома, бо в Євангелії від Марка говориться, що він був вдома.
Not a house, the house.
Це був його дім. Тому вони не були налаштовані вороже.
They were not hostile.
Вони нічого не сказали проти нього.
They never did say anything against him.
Вони просто думали так.
They just thought it.
That's right.
Вірно, він зрозумів їхні думки.
He perceived what they were thinking.
Він знав їхні думки.
Well, it's right here.
Ось воно тут.
Read in verse 22.
Дозвольте мені прочитати з 22 вірша, навіть 21-го.
Well, 21. The scribes and Pharisees began to reason, saying, who is this that blasphemes but God alone?
Книжники й фарисеї почали міркувати, говорячи, хто цей, що Бога зневажає? Хто може прощати гріхи, окрім одного Бога?
Perceiving their thoughts, answered, said unto them, what reason you in your heart?
Ісус, знаючи думки їхні, відповів їм, що ви думаєте в серцях ваших?
Whether it's easier to say, thy sins be forgiven, or rise and take your mat and walk.
Що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати, встань і ходи?
But that you may know that the Son of Man hath power.
Та щоб ви знали, що Син людський має владу
Hallelujah.
Алілуя!
на землі прощати гріхи, сказав він розслабленому, я кажу тобі, встань, візьми ноші твої і йди додому, і той пішов.
Said unto the sick man. So there it is, the demonstration of power. Now
Це прояв сили. І ось яка тут ситуація.
in the presence for all of them to be healed.
Вони сиділи в присутності сили Божої, щоб зцілити їх всіх.
And one guy got healed, and that
Зцілився лише один чоловік, а приміщення було наповнене людьми.
Давай відкриємо це.
Luke 5.
Так, від Луки 5 розділ.
Я хочу дещо показати вам тут.
Навколо вас може проходити найкраще вчення, служіння зцілення, і ви можете не знати про те, що відбувається.
Of what's happening.
Гаразд.
17-й вірш.
Так. Одного дня, коли він навчав, тут говориться, що він навчав, а в іншій Євангелії говориться, що він проповідував. Тобто він робив і одне, і друге.
There were Pharisees and doctors of the law sitting by, which were come out of every town of Galilee, Judea, and Jerusalem, and the power of the Lord was with him to heal them.
І сиділи там фарисеї та вчителі закону, які прийшли з усіх міст Юдеї та Єрусалиму. І сила Господня була з ним, щоб зціляти хворих. Отже, зцілення завжди приходить.
So healing always. <clears throat> And so, and they came up on the housetop and let him down.
І далі. Не знайшовши, де пронести його через великий натовп людей, залізли на дах будинку
When he saw their faith,
Так.
і крізь покрівлю спустили його з ношами на середину перед Ісусом.
you can see faith. He saw their faith.
І, побачивши їхню віру,
He saw their faith.
він побачив їхню віру.
And Bill Winston said, the guy in there in his four crazy friends.
Тобто ви можете бачити віру. Він побачив їхню віру. Білл Вінстон сказав, там був той чоловік і четверо його божевільних друзів.
He saw their faith. He said unto him, Man, thy sins be forgiven thee.
Він побачив їхню віру і сказав йому, прощаються тобі гріхи
That's also in Matthew chapter 9.
Так.
твої.
But when Jesus perceived their thoughts, he answered and said unto them, what you in your heart?
І про це також говориться в Євангелії від Матвія в 9 розділі.
What is easier to say, thy sins be forgiven thee, or to rise, take rise up and walk?
Але Ісус, знаючи думки їхні, відповів їм, що ви думаєте в серцях ваших?
But that you may know that the Son of Man hath power on earth to forgive sins, he said to the palsy, I say,
Що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати встань та ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, він звернувся до розслабленого чоловіка, я кажу тобі.
he said it, I say unto thee, arise, take up thy couch and go to thine house.
Він сказав це. Я кажу тобі, встань, візьми ноші твої і йди додому.
And immediately he rose up before them, took up wherein he lay, and departed to his own house, glorifying God.
І одразу ж він встав перед ними, взяв те, на чому лежав, і пішов додому, прославляючи Бога.
And they were all amazed, and they glorified God and were filled with fear, saying, we have seen strange things today.
А всі дуже здивувалися і славили Бога, сповнені страхом, говорячи, дивні діла ми бачили сьогодні.
The Spirit of the Lord spoke to my spirit one day, and he said, and that's when many of them received their Wow.
І якось Дух Господній промовив моєму дусі і сказав, саме тоді багато з них отримали своє зцілення.
Оце так.
Ми бачили це.
We've seen it.
Так.
Ми бачили це.
We've seen it. It works.
Воно спрацювало. Ми особисто бачили це.
We have witnessed this thing for ourselves.
Вірно.
And he'll send Levi
Потім він закликає Левія, чи точніше Матвія, бути його учнем.
and call him a disciple.
І люди розсердились на нього за те, що він увійшов в дім Левія.
And then they get mad at him for going to Levi's house.
Але він щойно вибачив йому гріхи.
But he had just forgiven sin.
Він був податківцем, розумієте?
Well, he was a tax collector. And,
Well, you see how so judged by the flesh rather than listening by the Spirit?
Бачите, як легко ми можемо судити за тілом, замість того, щоб слухати у дусі.
Yeah.
Так. Що ж, і це робота дьявола.
Well, and that's the work of the devil.
Бо Ісус сказав, не судіть, і не судитимуть вас.
Because Jesus said, judge not lest you be judged. Maybe we'll talk about that.
Можливо, ми поговоримо про це завтра. Хвала Богу.
Praise God. We're out of time.
А сьогодні наш час вичерпано.
But it's been good, hasn't it?
І він пройшов чудово, чи не так? Ну ж бо, дякуємо тобі, Ісусе, хвала Богу, ми повернемось за хвилину.
Бог любить вас, і Він забезпечив для вас можливість через Ісуса жити у свободі від будь-якого страху. Можливо жити у безпеці і мирі, бути благословенними і процвітати у присутності невизначеності та тиску у цьому світі. Все починається з рішення прийняти Ісуса Господом вашого життя. Якщо ви ніколи не приймали Його у своє серце, зробіть це сьогодні. Помоліться разом зі мною, Небесний Отець. Я дякую Тобі за те, що Ти так сильно полюбив мене, що віддав свого однородженого Сина бути моїм Господом і Спасителем. Я приймаю Його в моє серце, і я прошу також наповнити мене Твоїм Святим Духом з можливістю говорити іншими мовами в ім'я Ісуса. Якщо ви помолились цією молитвою, ви стали дитиною Божою. Ви маєте статус перворідного, як і Ісус. Ви маєте завіт з Богом. Ісус завдав поразки всьому прокляттю і дав вам перемогу. Ви маєте перемогу над духовною смертю, хворобами, недугами і бідністю. Це чудова новина. Для того, щоб допомогти вам зрозуміти більше, місія Кеннета Коупленда відправить вам пакет спасіння. Це книга, яка називається «Все це він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією Коупленд, а також брошура, яка допоможе вам читати і досліджувати Біблію. Читаючи ці матеріали, ви побачите перемогу, яку Ісус дав вам, і вона належить вам. Прийміть свої обітниці згідно завіту і почніть жити в них щодня. Зайдіть на наш сайт kcm.org.ua і замовте пакет спасіння. Там також є інші безкоштовні матеріали. Журнал «Переможний голос віруючого».
The VVOB magazine, it's filled with inspiring, faith-filled articles and testimonies.
Він містить надихаючі, наповнені вірою статті та свідоцтва.
The Daily Devotional from Faith to Faith.
Календар перемоги від віри до віри.
Let the Word of God encourage your spirit every day.
Дозвольте Слову Божому підбадьорювати ваш дух щодня. Ви можете читати молитви, ділитися, залишати пости на нашій сторінці у Фейсбуці, говорити про зцілення і захист, сім'ю і надію.
Prayers you can read, share, and post on subjects including healing and protection, family, and hope. Brother Copeland called kcm.org your study center.
Брат Коупленд називає наш сайт центром дослідження.
So visit it often and keep growing spiritually.
Заходьте до нього частіше і продовжуйте зростати духовно.
Thank you for joining us today.
Дякую за те, що були сьогодні з нами.
This is Dwayne Munoz reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Це Двейн Муньйос. Нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Oh, <laughs> isn't the Word of God marvelous?
Слово Боже просто дивовижне. Воно чудове, чи не так?
I'm so glad you could be with us today.
Я радий, що ви були сьогодні з нами.
Be with us again tomorrow because, hey, it gets better.
Приєднуйтесь до нас завтра.
Like the kids just say, it gets better and good.
Як кажуть діти, стає все краще і краще.
<laughs> It gets better and better as you go.
І це стає все краще і краще.
So until then, this is Kenneth Copeland,
Тому до зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд, професор Грег Стівенс і всі наші студенти нагадують вам, що Бог любить вас.
and all of the class reminding you, God loves you.
Ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Так.
Так, хвала Богу.
Yes, it is.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.